Перед проведенням внутрішньом'язової ін'єкції я ретельно мию руки з милом, висушую їх і обробляю спиртовмісним засобом. Далі готую шприц. Відкриваю одноразовий шприц, дістаю його, іголку, одягаю її на шприц, знімаю захисний ковпачок, притримуючи голку, набираю лікарський засіб, перевіряю відсутність повітря в голці і щільність заповнення її лікарським засобом, злегка натискаючи на поршень і витискаючи декілька крапель. Шприц тримаю в правій руці, великий палець на поршні, четвертий притримує муфту голки, інші тримають шприц. Обираємо місце для введення ін'єкції. Ділимо сідницю умовно на 4 частини. Обираємо правий верхній кут і ретельно обробляємо його ватним спонжем, змоченим спиртовмісним засобом, найчастіше етиловим спиртом. Далі пальцями лівої руки злегка розтягуємо шкіру навколо планованого місця уколу. Одним рухом ми вводимо шприц приблизно під кутом 90 градусів до поверхні і, плавно натискаючи на поршень, вводимо лікарський засіб. Голка повинна залишитися десь на сантиметр від поверхності шкіри. Після введення лікарського засобу злегка притискаємо до неї ватний спонж і одним рухом виймаємо шприц. Кладемо його і ще раз ретельно обробляємо місце ін'єкції.